Добрий день. Сьогодні буде розпаковка мого е, Н З рюкзака е, в зв'язку з тим, що в моїй страні е, війна. І зараз, мабуть, кожен громадянин України має е, Н З рюкзак на случай того, що його треба буде срочно просто взяти, він там уже все є, вкомплектовано, і или покинуть здание, дом, квартиру, или спуститися на временно в якесь укриття, либо підвал. От, е, я вам розкажу про е, соответственно, сам е, рюкзак, що в ньому знаходиться, е, яка фірма, е, е, для чого воно що принадлежить. От. В общем, рюкзак у мене фірми е, Mil-Tec. Е, Рюкзак був куплений ще до війни. Я, звісно, знаю і розумію, що многі скажуть, в тебе рюкзак е, камуфляжної розцвітки, розцвітки мультикам. В принципі, це не є цивільний рюкзак по факту, але тут уже не приходиться вибирати. От. Е, Він був куплений далеко до війни. От. Е, Як і аптечка була куплена далеко до війни. От, ні, ніхто не знав. О, і, в принципі, тим, що є, то тим я і пользуюсь. От, я не став купляти віддільно рюкзак ще для цього. О, е, це той рюкзак, який в мене є, найбільше по об'єму. Соответственно, він попрочніє буде, чим обичний гражданський якийсь рюкзачок. Об'єм у нього, соответственно, теж здоровий, він попрочніє, плюс він е, водоотталкуючий, там внутрі йде прорезинене е, в, ну, кармани, все прорезинено. Дуже хороша фурнітура фірми U K K. І, в принципі, ця фірма дуже ізвісна, це германська фірма, от, Mil-Tec. В общем, аптечка. Аптечка була куплена з AliExpress, э, тоже по плюс-минус расцветку мультикам. Вот, конечно, вона отличается. Э, так, аптечку я отстегну сразу, щоб вона тут не мешала. Аптечка із быстрым способом сброса. От. Ну, содержимое аптечки це, наверное, отдельное видео, так як э, аптечка есть э, индивидуально э, под каждого человека, каждого есть свои виды заболевания, свои, э, так сказать, симптомы и их лечение. Э, Аптечку надо выбирать каждому человеку под себя. Есть, конечно, о, определенный перечень стандартных медикаментов. Вот, э, там и различные пластыры, бинты, э, йод, зеленка, ну, того роду. Ну и, соответственно, таблетки так само каждый человек вибирає под себе. Но Е, є стандарт, е, це то самі там от простуди, е, кашель, е, от е, глазні каплі, ушні, е, также от э, различных э, бактериальных заболеваний, тот же понос, тому подобне, це теж дуже важно. Е, Противоантисептичні теж препарати. От. Ну, в общем, аптечка — це отдельный разговор. Самонадувашка. Карімат — це заміна е, старих каріматів. От, е, це самонадувний матрас е, фірми Decathlon. От, е, розмір М, в принципі, він під мій рост. Е, Що це таке? Тобто це надувний матрас, е, який надувається, і, соответственно, ви на ньому е, спите. От, е, то есть пенку ви розлажуєте, спите, но це е, аналог е, более современный, более лучше. Е, то есть на ней спать теплее, чем на, на пенке, э, на ней спать удобніше намного, чем на пенке. Э, Соответственно, вона менше е, важить і вона менше габариту. Ну, соответственно, є і свої е, мінуси. Це те, що є е, варіант, що вона може проколотися. І себестоимость. Себестоимость вона в раза в три, в чотири, в п'ять і вище, соответственно, от фірми е, вона дороже. От. Ну, свої плюси і мінуси тут, як кажуть, хто що хоче, той і вибирає. Давайте я, мабуть, її покажу, розпакую. Так, соответственно, це такий матрас. От. Тут є два клапана. Клапан надува, клапан сдува. От. Е, вона надувається. Е, і на неї більш тепло, більш комфортно можна буде спати, віддихати. Особливо, якщо це на якомусь бетоні или влажной поверхности. У нас на рюкзаку чотири кармана. Це главний карман з самим більшим об'ємом. Е, Також рядом вспомогательный главному карману, трохи, ну, він поменше. І два таких внешніх кармана, ну, меншим літражом. Також є е, е, карман для гідратора, для питьової системи, яка, соответственно, сюди влажується, от, і шланг виводиться наружу. Так, ідемо По больш, самому большому карману. Дуже удобний рюкзак, тим, що можна просто таку, як книжкою його розложити. Е, не треба тобі відкривати карман, там витаскувати, то треба, то не треба. Ти собі отаку зложив, накинув, закрив. Все. Е, пуховий спальник. Пуховий ф- спальник е, фірма Naturhike. Так, зараз я вам в такому чехле. О. И, соответственно, сам с- спальник. Так, сам спальник. Размер у нього тоже М-ка. Ну, под мій, под мій рост. Э, по поводу характеристик спальника. Це іде е, температура е, комфорт у нас це плюс сім. Е, і у нас екстрим це мінус дев'ять. Ліміт у нас плюс два. Тобто такий спальник, він, в принципі, під наш клімат, е, е, під нашу область, він підходить, е, це кінець е, весни, ой, да, кінець весни і начало осені. От. Ну, також літом о, в ньому, ну, доволі таки літом жарко, ну, е, я спав в ньому, це був плюс шість осінню, це в листопаді. Тобто мені було доволі даже комфортно, ну, соответственно, в палатці все. Е, тобто спальник бомба. Ну, да, е, це в мене перший пуховий именно спальник, в мене є синтепоновий. Е, пуховий спальник, є свої, звісно, мінуси, те, що перше його ціна, е, він в раза в три, мабуть, дороже від синтепонового. І ще одне, я не знаю, чи це в мене так, чи ні. Е, Пух, ось можна видно, е, пух вилазить. От, ну я не знаю, може, це в мене так. Напишіть коментарі, хто в кого є пухові спальники, чи це в мене так, чи це і в других людей теж так само. Пончо теж було куплено воно до війни. В принципі, тут вісімдесят відсотків е, вещей, снаряження, аксесуарів, все, що є, воно було куплено до війни. Пончо це і постелить щось е, під низ, тобто навіть під саму саму надувашку м, підстелить під низ. Е, тобто це від дождя, понятно, що накидка дуже здорова. І плюс це е, временный шалаш від дождя можна за, просто зробити, тобто палатки немає. Ну, є, але це вона більш габаритна, тобто є пончо собі Двускатний е, кришу таку зробив, все. Тобто вже спати можна навіть під тим же дощем. Дальше. Е, Дальше газова горелка. Газова горелка з переходником в такому пластиковому боксі. Е, фірма Відесія. Куплялась вона е, на AliExpress. Куплялась давно. Доволі дуже хороша вещь. Тобто, ну, туристи знають, ту- туристи поймуть. Тобто газова горелка. І тако поставив, газовий балон підключив собі. От. Е, що хочу сказати, газову бал... е, беріть завжди горелку із переходником на цанговий балон. Е, із-за того, що цанговий балон більш проще знайти, це раз. Во-вторых, він раза в три зараз дешевше, ніж різьбовий балон. Різьбовий балон, наприклад, в мене в городі не продається. Тобто мені треба заказувати з інтернету різьбові балони. Е, Ціна їхня зараз, ну, бешена. Е, Цанговий балон у мене в городі їх куча, купити їх можна, в принципі, везде. Е, І плюс, що ти собі взяв, просто ось о, переходник накрутив, цанговий балон ставив, все. Тобто есть зажигалка, от. Воду вскипятить плюс-минус можно. Ну, соответственно, баллон, обычный стандартный э, газовый баллон двісті двадцять э, грамм. От, но беріть газові балони бажано хорошої якості, із-за того, що е, газова горелка, ну, пихтить потім, то есть газ надо плюс-мінус, щоб був теж нормальний. Чайник. Чайник фірма тоже Відесія. Тоже заказував з Аліекспреса. Об'єм е, чайника один і один літр. Тобто кришечка, чайник алюмінієвий, е, іоні- іонодірований алюміній, так сказати, це сплав. Е, Щоб зекономити місто, соответственно, тут хранятся некоторі продукти. Чайничок, вскипятить воду, е, залить, запарить. Е, І далі із посуди йде у нас котелок. Котелок об'ємом один літр. Е, Фірма, українська фірма МТАК. От. Тобто це йде така як кружка. От, і йде сам котелок. Тобто на два чоловіка можна запросто поїсти. Тобто одному, второму. Ця може так же само служити, як обична чайна кружка, тобто чай, кофе. От.
Ну, соответственно, также есть дві кружки. Одна термокружка, э, фірма тоже МТАК, э, ноль тридцять три или ноль тридцять миллилитров. От, е, дуже хороша, то що гарячий чай можна запросто брати. От, все. І е, тоже мягка кружка, тоже фірма МТАК. Об'єм не помню, не скажу. Но така кружечка, мало места, мало веса. То есть, ну, чай сильно не, но кофе собі зробити, кофе попить вполне нормально. От, кружка. Це незамінима вещь, така як ветрозащита. Многі, хто купляють газову горілку і забувають те, що надо до неї завжди купляти ветрозащиту. А зачем ветрозащита? Тобто це такі металічні панелі, які ти е, ставиш вокруг своєї газової горілки, коли вона працює. Зачем воно надо? Во-первых, е, при сильному вітрі е, ви нічого не зробите з газовою горілкою, якщо у вас немає якогось стороннього, е, то есть закрити її вокруг щось, якщо це ви в полі, якщо це ви навіть в якомусь е, ну, лісі і є сильний поток вітру, то есть ви нормально не вскип'ятите, бо вона або буде тухнути, або буде газ уходить. Е, І вторе, це економія самого газу. Тобто вже доказано, що е, з допомогою ветрозащиты е, економиться газ. Е, с- Ну, не знаю, не буду казати скільки раз, але економиться і ще плюс у вас е, або той же чайник, або га- котелок закипає намного швидше з допомогою ветрозащиты. Так, далі саперська лопатка, невелика саперська лопатка, купляв її ще в А Т Б. От. Тобто це вирить якусь яму или, или щось тому подобне. Тобто мені вона пригождалась не один раз. Ну, така саперка. От. Так. І це, ну, обычный плащ. В обычных строительных магазинах такий продається. Е, Він пакетирований такий, як. е, Зачем в два штуки, якщо є пончо? Ну, бо я не сам. От. Е, Це або для мене, або для моєї дівчини. Тобто, на всякий случай теж з собою нож. Так, ну, прапор України. Тут нема що казати.
Связка е, резинок, оцих резинок велосипедних, е, носю з собою, ну, на всякий случай, іноді таке буває, що може рюкзак порватися. От, е, щось може случитися, треба щось обв'язати, зав'язати. О, резинки ці дуже сильно спасають. Так, по поводу продуктів питания. Це е, боби з м'ясом. І це така мала як е, тушонка. Тобто я, у мене продукти не на неділю виживання, а на двоїх, на, на два дня, наприклад, такого, такого плана. Каша быстрого приготовлення — це гречка зі свининою. Тобто одриваєте, відкриваєте, кип'яток залили, все, їж, їсте. Так. Ну, як же ж нас без различных дошиків і мівін, тому подобне. Кажу сразу, те, що знайшов, те і брав. Е, дві пюрешки, чотири пюрешки. М, Це Ролтон. От. Ну і три мівіни Ролтон. Ну, от дві мівіни Ролтон, одна, я не знаю, якась неізвісна. Ну і один енергетичний батончик. Тобто їда це. Е, ага, ще ось все, це гарячі кружки. Гарячі кружки Ролтон. Одна якась е, неізвісна гаряча кружка. І дві каші булгур. О, ну це теж зап- запарив і все, з куркою. А, ще одна пачка. Чотири гарячі кружки, оказується. Также пакет е, чай, чай, соль, сахар. І ще дві для хорошого комфортного сна, дві надувні подушки. Така надувна подушка обична, теж бралася вона за тебе. От. Но доволі таки приятно, удобно спать. Э, Я, например, спать люблю в комфорте, а с помощью подушки це намного, намного лучше, на, висипаєшся все. Так, второй карман. Так, тут у нас іде Е, Фірми М-Так шапка флісова расцветки мультикам і е, шарф труба флісова е, расцветки мультикам. Рушник мікрофібровий, е, він дуже швидко сохне, е, фірми OnRide. Е, розмір у нього сто двадцять на вісімдесят. От, то есть повноцінний ру- рушник, це якщо там покупались или ще що, то есть использовать його вполне можна. Дальше. Е, куплялось на Аліекспресі, це фонарик розсіяного света. От, е, сам же ж і павербанк. От, имеет три режима. То есть це яркий, тусклый и мигающий свет в таком жорстком чехлу. Э, Есть, э, то есть, ну, і блочок, і кабель, зарядки, все. Плюс, я ж кажу, там павербанк. е, Доволі е, надовго він хватає, спасав він нас не один раз, коли в нас е, вимикали світло не на день, не на два, а й на тиждень. От, він спасав, м, плюс у нього ззаді магніт, тобто на любу металеву поверхність собі ви його приклали, все, він там зафіксувався і працює. Далі у нас іде, ну, незамінима вещь, да, туалетна бумага, ніхто не відміняв, всяке буває в житті. Так, блок э, спичок. Спички тоже надо, не буду объяснять зачем. Мило, обичне тверде мило, гігієна. Е, Перчатки робочі, прорезинені вони такі. Е, Ну, костровище, костри м, или гарячі якісь е, речі треба буде брати, или просто уборка території вокруг, де там організовується лагерь, или, м, ну, то есть якісь брудні речі, які ти не хочеш там вимазувати, или що руки. От. То есть обичні перчатки прорезинені. О, так. Паракорд двадцять п'ять метрів фірми МТАК, е, семижильний. Що сказати? Ну, паракорд, ну, нитка така, яка щось треба підвішати. Даже от е, той же, якщо я захочу делать палатку на дві, ну, двускатну, то есть паракорд між двох дерев отаку натягнув, собі пончо е, положив і все, то есть вже є укриття. То есть щось зв'язати, подв'язати, от.
Так, далі. Фляга літрова, фірма МТАК, е, пластикова, пищевий пластик, тобто не, не боюсь туди не воду лить, нічого. Тобто літр води, тут уже вода є. Фляга літрова, алюмінієва, теж з водою, фірма Decathlon. Тобто два літра води є. Тобто одна літра це чисто так, щоб може щось пить. Втора літра це, наприклад, щось із цього запарить, з'їсти. От. Ну і свічка. Дві пари шкарпеток. Шкарпетки длінні. Фірма також МТАК. От, дуже теплі. Це, виходить, шкарпетки йдуть як трекінгові. О. Так, і переходимо до менших карманів. Тут знаходяться що? Различні кабеля, различні зарядні пристрої. Тобто тут ось і універсальна зарядка до різних телефонів та пристроїв, тут зарядка для фонариків, також є зарядка для акумуляторів. Ну і, соответственно, тут йде у нас различні батарейки, акумулятори, крони. Тобто в такому мішечку, бо е, є в мене фонарики, які працюють від акумулятора. От. І два фонарика. Це отакий, який е, працює, ну, в нього власна, власний акумулятор, вона працює від зарядки, тобто сів, зарядив, е, має три, чотири функції. Це е, дальній, е, це тусклий, це червоний і червоний мигаючий. От, і фонарик фірми МТАК, він вже йде на батарейках, батарейки, мізинчики. Ага. От, як бачите, батарейки або сіли, або їх там немає. І останній карман. Документи в зіп-пакеті, тобто додатково захищаємо від вологи, від води. Це сухий спирт. Сухий спирт на той випадок, якщо буде дуже сира погода, а в нас зараз зараз холодно, гріться від костра е, треба, і сухий спирт, ну, допоможе. Ніж, ну, ніж такий звичайний. Ложка фірма МТАК, ложка-вилка пластикова.
Для мене вона є не, незручна. От, сильно мала сама ложка, вилкою я майже її не використаю. Так, і теж два столових прибора фірми МТАК. Це ось цією ложкою я вже пользуюсь. Як пользуюсь? Користуюся. <laughs> Обріж потім. Користуюся. От. І е, такий як мультитул. Зараз я згадаю, як він. Ложка, вилка окремо. О! Ложка, вилка. Плюс тут є е, відкривачка для бутилок з-під пива, є невеликий ніж. От. Два карабіна пластикові фірми МТАК також. Тобто карабін, карабін. Він йде до паракорда. Так, чотири утяжки. Утяжечні такі ремні. Е, тобто ці утяжечні ремні, за допомогою яких я можу додатково, в мене є от стропи молі, завдяки яким я можу собі зовні щось довішати, ту же палатку, ту же ще один спальник моєї дівчини, або ще якісь речі. Тобто, плюс, якщо нема жгута, він іде як жгут, якщо нема ремня, він іде як ремінь. І сміттєвий пакет. В принципі, все. Це, що іде е, мого ен зе рюкзака. Також в мене є бананка. Її я ношу з собою скрізь. Це телефон. Це кабель для телефону для зарядки. Це кабель від павербанка, він підходить для телефонів Android. Так, ніж складний, фонарик невеликий такий. От, теж має три режими. Це я, яркий, тусклий і мигаюче світло. Фонарик працює на акумуляторі. Маленький блочок. От, якщо треба від якоїсь мережі зарядити. Сухі салфетки, ізолента. Все ремонтує. Е, невеликий такий мультитул, уже життям потасканий. Тут і штопор, і викрутка, і ніж, і пилка, і е, ножиці, і відкривачка, і консервів.
Ну, ключі домашні, гаманець, е, також документи, павербанк на десять тисяч міліампер, е, маркер е, чорний, тут маркер і ручка. З з одного боку маркер, з іншого ручка. Зажигалки дві штуки. Перцовий балончик. Ну і тут е, різні такі номера, е, флешка. Е, на той випадок телефон, якщо сяде, в мене є е, тут самі важливі номера, щоб я міг у когось взяти телефон, там зателефонувати. Також флешка з е, різною документацією моєю та важливим там інформацією. Ну і все.